За ним слідкували 18 місяців. Інтернет-активісти намагалися попередити поліцію, що він був небезпечним, що його треба зупинити до того, як він скоїть щось набагато гірше. Що він зробив? Що збирався? Чому він це зробив? Лука Маґнотта, актор фільмів для дорослих, модель, самопроголошений росіянин, живодер, вбивця, психопат.
My name's Luca.
People tell me I'm really devastatingly good looking.
Am I still on?
Ерік Клінтон Кірк Ньюман народився у 1982-му у Скарборо на сході Торонто. Він був старшим з трьох дітей у сім'ї Дона та Анни. Важливо зазначити, що Дональд Ньюман, батько, мав діагноз параноїдальна шизофренія та маніакальна депресія. Дон чув голоси і мав проблеми з алкоголем. Так само до пляшки прикладалася й Анна. Деякі джерела вказують, що в дитинстві Ерік пережив насильство. Коли Ерік був ще підлітком, його батьки розлучилися. Дорослішаючи, він був близький з Філіс, бабусею, про що згадував онлайн. До 98-го він навчався вдома, тому що, як йому казали, світ – брудне і небезпечне місце. Друзів не мав, ріс відчуженим. Після 98-го поступив на навчання до школи Уелдона, де відвідував заняття до 2000 року. Скоро й дідусь з бабусею Еріка розлучилися, і йому довелося шукати прихистку у домі матері та її нового хлопця. Ерік описуватиме його одним словом – чудовисько. З батьком Ерік не був близьким, особливо після розлучення батьків. Лише з сестрою Мелісою Ерік міг знайти спільну мову. З усіх людей він вважав красивими лише її та себе. Великих успіхів Ерік не здобував у школі і навіть серед однолітків був вигнанцем. Однокласники запам'ятали його як посередність. Він не виділявся, його часто зачіпали та цькували хулігани. Мало відомо про подальше життя Еріка і невідомо, чи він взагалі закінчив школу. Проте відомо, що він хворів на депресію. Пройшовши медично-психіатричний огляд, він отримав рецепт для медикаментозного лікування впродовж усього життя. У 2001-му Ньюман переїхав до Торонто. З 2002-го працював стриптизером у клубі «Ремінгтон». У 2003-му він почав зніматися у фільмах для дорослих геїв. У 2004-му Ерік Ньюман познайомився з 21-літньою дівчиною у мережі. Вона була незвичайною. Її розумові здібності були на рівні 8-12 років. Її кредитку Ерік використовував для розрахунку за тисячі неоплачених чеків. Поліція стверджувала, що на цьому не обійшлося. Ерік скоїв над нещасною наругу та записав це на камеру. Пітер Скалі, адвокат Ньюмана, це підтвердив.
Проте трапилася дивна річ. Незадовго до засідання суду з Еріка зняли обвинувачення у нарузі. Озираючись назад, Пітер Скаллі цього не схвалював, оскільки це розв'язало руки Ерікові. Якби його осудили, він мав би стати на облік, як сексуальний злочинець, та усе життя відмічатися у відділку. Поліція приділяла б йому більше уваги і, можливо, це дозволило б уникнути трагедії. Еріка Ньюмана осудили за шахрайство, та, враховуючи приписане йому медикаментозне лікування, він обійшовся попередженням і словами від судді, що якщо він не буде приймати ліки, він наробить у житті помилок. У 2005-му Ерік знявся для гей-журналу «Фаб», де назвався Джиммі та стверджував, що має російське коріння і мріє стати гоміцидальним поліціянтом. У 2006-му Ерік легально змінив своє ім'я на Лука Рокко Маґнотта. Перевтілення, що почалося з імені, привело Луку до гей-спільноти Торонто, де він зустрів свою трансгендерну дівчину Барбі. Маґнотта влаштувався ескортником, знявся ще у кількох фільмах для дорослих і, як він сам стверджував, він насолоджувався своєю роботою.
In our culture, basically.
Він діяв під псевдонімами Джиммі, Владімір Романов та іншими. Він насолоджувався увагою, яку він отримав у інтернет-шоу Naked News, та він хотів більшого. Пізніше Барбі пояснить, що мрією усього життя Луки Маґнотти була слава. Він хотів бути відомим за будь-яку ціну.
Він був зациклений на собі, постійно просив його фотографувати. Він вважав себе ідеальним красенем і намагався зберегти власну молодість.
Він почав вести активне цифрове життя, яке нараховувало близько 70 сторінок на Фейсбуці та близько 20 на форумах та іміджбордах, на яких публікував плітки про себе та різних знаменитостей, а також злочинниць. За короткий час Маґнотта переніс декілька пластичних операцій, йому змінили ніс та двічі пересадили волосся. Він планував встановити м'язові імпланти у районі біцепсів та пресу. Він навіть стверджував, що він залежний від пластики.
Yeah, my name's Luca, and I'm a <laughs> cosmetic surgery addict.
Лука розвинув патологічну необхідність бути у центрі уваги, тому він знайшов телешоу, яке поєднало його залежність від пластичної хірургії та уваги. Воно називалося Plastic Makes Perfect. Проте бажання Луки не збігалися з баченням продюсерів шоу, йому відмовили в участі. На цьому спроби Маґнотти попасти на телебачення не завершилися. Скоро він знайшов інше реаліті-шоу для моделей нижньої білизни Cover Guy. І попри те, що Маґнотта вважав себе неймовірно привабливим, продюсери не бачили цього в ньому. Отже, незважаючи на усі зусилля, Лука лишився ні з чим. Його професійне життя було таким самим, як і особисте, порожнім.
У 2007-му його заборгованість становила 17 тисяч доларів, і він заявив про банкрутство і нездатність виплатити борг з причини, цитата, «стану здоров'я, безробіття і недостатніх прибутків для покриття боргів». Його не запрошували на зйомки чи проби. У цей період він розвинув нездорову цікавість до серійних вбивць. Барбі зазначить.
Він навіть почав розпускати про себе плітки. Нібито він зустрічається з серійною вбивцею Карлою Хомолкою. Я знаю, що це саме він, тому що він був у захваті від неї та Пола Бернардо. Він хотів прив'язати своє ім'я до її. Він майже був нею одержимий, розумієте?
Маґнотта навіть змонтував триб'ют відео, присвячене Карлі, де стверджував, що вони тепер разом і живуть на Карибах. Та якщо придивитися до кадрів, на яких Лука обіймається з білявкою, можна помітити, що це його мати, а не Карла. Так званий майстер самопіару одразу ж після випуску відео зв'язався з пресою, щоб заперечити зв'язок з вбивцею. Таким чином він викликав невеликий ажіотаж навколо своєї персони, та він бажав більшого. У жовтні 2009-го Лука втрачав розум без уваги, проте скоро він зустрів того, хто був готовий її йому подарувати. У різних джерелах справжнє ім'я цієї людини приховують з метою збереження її репутації та її обличчя. Для зручності ми назвемо його Владімір П. Владімір П. був професіоналом своєї справи, а ще геєм, і, шукаючи можливості зблизитися зі своїм протеже, він подорожував з Магнотою світом. Вони побували у Росії, Італії та Франції. Пізніше Владімір П. зазначив, що попри відкритість перед камерою Лука дуже соромився близькості, і на пропозиції Владіміра П. відповідав відмовами. Владімір П. користувався послугами Луки як ескорту. Осінь 2010-го на своїй сторінці у Фейсбук Лука Маґнотта розмістив посилання на відео з назвою «Три хлопці, один молоток» дніпропетровських маніяків, на якому були показані жорстокі тортури та розправа над людиною. Це відео зібрало навколо себе усіх можливих інтернет-тролів та кровожерливих хворих збочинців. Проте незадовго до Різдва хайп почав розростатися на іміджбордах навколо іншого відео, що називалося «Один хлопець, двоє кошенят», у якому невпізнана особа вкладає кошенят у пластиковий пакет та висмоктує з нього повітря пилосмоком. Лють користувачів спалахнула вже через декілька хвилин після завантаження відео. Райан Бойл тої ж миті створив спільноту у Фейсбуці, яка усього за ніч розрослася до 4000 людей з одною метою – упіймати злочинця. Інша група інтернет-детективів навіть призначила нагороду $5000 за інформацію про вбивцю тварин.
Уже в січні 2011-го користувачі інтернету почали знаходити зачіпки, які вказували на причетність Маґноти. Скоро вбивця з пилосмоком завантажив ще два відео та фото. Його особистість все ще була не встановлена. Онлайн-детективи відчували, що він робить це, щоб подражнити їх. На відео, як зазначили очевидці, живодер поводився так, ніби він любив тих кошенят. Він гладив їх, обіймав, а потім жорстоко позбавляв життя. Група інтернет-розслідувачів Animal Beta Project також займалася пошуком злочинця. Ця група підозрювала, що на тваринах він не зупиниться, і вони не помилялися. Активісти досліджували кадр за кадром у пошуках зачіпок, і вони їх знайшли. Фото тих самих кошенят у тій самій квартирі, на тому самому ліжку, на тому ж простирадлі, серед тих самих подушок, на руках у Луки Маґноти. Невже він зробив це просто заради уваги? Райан Бойл коментував це так.
Так, питання в тому, що якщо він хотів слави, навіщо він зробив щось, через що він потрапить за ґрати, де про нього більше ніколи нічого не почують? Я не розумію. Він божевільний? Так, він божевільний.
Скоро з'явилася ще одна зачіпка, яку, як вважають, написав сам Маґнота. Він відправив електронного листа.
Ім'я вбивці з пилосмоком, якого ви шукаєте, Лука Маґнотта. Він народився у Росії, живе у Лос-Анджелесі та проживав у кількох інших країнах. Квартира з відео розташована на заході Голлівуду. Сподіваюся, це допоможе. Я певен на 100%.
Вірогідніше за все, цим листом Маґнота намагався заплутати свій слід, щоб сховатися від переслідування. Проте він розкрив своє обличчя та ім'я, щоб розслідувачі гуглили його і тим самим піднімали запитуваність його у пошуковій системі. Те, що вони знайшли, здавалося абсурдом. Нарцисизм Маґноти вразив усіх. Велика кількість зображень з ним та образів, за якими він переховувався, були створені, щоб його просувати та захищати справжню його особистість. Він створив зачіпки, які пов'язували його з серійними вбивцями та російською мафією. Його нібито переслідували за прихильність до білих супрематистів, і це все перетиналося з тим, що він був моделлю та актором фільмів для дорослих. У інтернеті його називали принцом Канади. Вірогідніше за все, це писав про себе сам Маґнота. Лука створив десятки блогів, присвячених собі, а також численні профілі на Ютубі та MySpace, кількість яких неможливо навіть підрахувати. Він розміщував фотографії з Бостона, Парижу, Майамі, Москви. Його знайти було дуже тяжко. Лука Маґнотта робив вигляд, що він може бути будь-де, проте усі ці фотографії були несправжніми, відредагованими.
Проте всього один непримітний, невизначний знімок навів розслідувачів на справжнє місце перебування Маґноти. Цифрові зображення зберігають у собі метадані, зашифровані просто у знімках. Аналізуючи їх, можна дізнатися, хто виробник, яка модель та навіть який колір корпусу камери. Та що важливіше, де й коли знімок було зроблено. Знімок, який вивів розслідувачів на Маґноту, був зроблений на камеру телефона у Ітон-центрі з увімкнутим GPS. Увесь цей час Маґнота переховувався у Торонто. Фото було зроблене наприкінці жовтня. Відео з мордуванням кошенят він завантажив 28 листопада. Здобувши дані, розслідувачі зв'язалися з SPCA у Онтаріо, установа, що займається захистом тварин. Справу Маґноти SPCA розпочали у січні 2011-го як пріоритетну. Дослідження показали, що нерідко насильство над тваринами переростає у насильство над дітьми та дорослими. SPCA, поліція та Канадська королевська кінна поліція розшукували Маґноту, проте пошуки лишилися безрезультатними. Зачіпок було занадто мало. На жаль, вбивця кошенят відійшов на задній план у справах поліції, та скоро Маґнота знайшов новий спосіб привернути до себе увагу. У листопаді та січні 2011-го, через рік після завантаження першого відео, Маґнота опублікував новий запис, на якому він живцем згодовував кошеня пітонові. Другий запис зображав кошеня, примотане липкою стрічкою до швабри. Маґнота втопив нещасне створіння у ванній. Він ніби зловтішався над розслідувачами, він ніби казав: «Дивіться, я зробив це знову, і ніхто мені нічого не зробить». У липні 2011-го до Монреалю прибув студент за обміном. Джун Лін виріс у китайському селі, та для його родини він був надією. Він збирався отримати ступінь у комп'ютерних науках в університеті Конкордія. Після випуску він збирався допомагати батькам та сестрі фінансово, проте не судилося. Ліну було 33, та мати сильно переймалася за нього, тому він часто відправляв їй свої фотозвіти, щоб підтвердити, що з ним усе гаразд. У той час Маґнота виїхав з Торонто, щоб підтвердити легенду про повернення до Росії. Тим не менше розслідувачі не лишали спроб його відшукати.
Ми відчували, ніби ми завжди на крок позаду, та колись він мав зробити помилку і надати нам інформацію про своє точне місце перебування.
Волонтери звернулися по допомогу до інтернету, знявши ролик, що показував усі можливі образи Маґноти, і розкрили його псевдоніми – Ерік Клінтон, Кірк Ньюман, Владімір Романов та інші. Історія Луки Маґноти наробила шуму не лише у Штатах та Канаді, а й у Великобританії. Видавництво The Sun навіть опублікували статтю від 3 грудня з закликом допомогти спіймати божевільного. Та всього через 2 дні Маґнота особисто увійшов до редакції, щоб заперечити свій зв'язок з відео.
And then basically, I Went from there.
Він стверджував, що хтось просто прикидається ним та намагається підставити. Ще через 2 дні до редакції надійшов електронний лист, вірогідніше за все, написаний самим Магнотою з наступним текстом.
Як весело споглядати, як люди так тяжко працюють, збираючи докази, а тоді не можуть навіть розкрити моє ім'я чи впіймати мене. Бачите, я завжди перемагаю. Козирна карта завжди у моїй руці. І я продовжу знімати відео. Наступного разу, коли ви почуєте про мене, це буде через відео, над яким я зараз працюю. У ньому будуть люди, а не лише киці.
Поліцію повідомили про листа, та справа була поза юрисдикцією місцевих органів. Маґнотта виїхав з Великобританії та повернувся до свого хворого віртуального світу. Розслідувачі у інтернеті були збентежені тим фактом, що поліція відверто не бажає відкривати справу проти вбивці кошенят. Ніхто не вірив, що Маґнотта позбавить життя людину. Волонтерам було важко отримати бодай якусь допомогу, та що важливіше – довіру. Тому вони випустили більш детальний ролик з доказами винуватості Луки Магноти, детальні зображення меблів у квартирі та на відео, тварин, з якими Маґнотта позував та яких він вбив, фотографії його одягу. Також вони встановили, що Маґнотта імітував російськість у своїх відео. Він накладав звуки, вирізані заздалегідь, щоб заплутати свій слід. З тою ж метою він робив видимість переїзду до Аризони, де, як зазначав на одному з акаунтів, збирався відкрити бізнес. Але це було для відведення очей. SPCA мусила підтвердити ці зачіпки, та без поліції це було неможливо зробити. Слід Магноти у інтернеті був величезним, проте у реальному житті за ним не було закріплено ні банківських карток, ні паперів. Та скоро Маґнотта втратив пильність і дав інтернет-детективам зачіпку в одному зі своїх фото. Нова світлина привернула увагу волонтерів незвичним освітленням та особливою архітектурою, притаманною конкретному місту. Волонтери годинами вивчали Google карти, вони шукали особливі вуличні ліхтарі. У Монреалі вони знайшли те, що шукали, та розділили карту на секції для пошуків, після чого навіть змогли віднайти точне місце, де було зроблено фото. Навесні 2012-го шляхи Луки Магноти та Джуна Ліна перетнулися. Джун, як завжди, надіслав матері фото, щоб запевнити, що з ним усе гаразд. На останньому фото був парк у районі, де він проживав. 5720, бульвар де Карі, квартира 208. Маґнотта щойно туди заселився. У квітні волонтери завантажили ще одне відео з закликами долучитися до пошуків Луки Магноти, якого вони вже позначили як серійного вбивцю.
Повідомлення у відео закликало не вступати у контакт з Магнотою. Він був небезпечним психопатом. Розслідувачі шукали його 18 місяців з моменту публікації першого відео. Вони були певні, що він у Монреалі, і передали цю інформацію до поліції Торонто. Проте у поліції на Магноту не було нічого, що вони могли б розцінити як щось серйозне. Ніби знущання над тваринами недостатньо. Тоді волонтери звернулися особисто до SPCA, щоб отримати ордер на арешт Магноти, проте їм відмовили. Доказів з інтернету було недостатньо. Інформація з інтернету була для поліції просто нісенітницею, аж поки Маґнотта не вбив людину, і раптово він став для копів важливим. Маґнотта почав розсилати промоматеріали для просування свого нового відео, про яке згадав у листі до The Sun. Фото людини у фіолетовій худі з ножем для льоду у руці, з підписом «Один псих, один ніж для льоду». One lunatic, one icepick. На одному з сайтів хтось, знову-таки вірогідно Маґнотта, написав: «Хтось знає, де я можу подивитися відео «Один псих, один ніж для льоду»?» Інший аккаунт, вірогідніше за все знову Магнотин, запитав на одному з форумів: «Що ви думаєте про людей, які записують свої злочини?» Ніщо не вказувало на існування запису, проте Маґнотта використовував той самий метод просування свого, ну нехай буде, відео. Він рекламував його, говорив про нього, дав йому назву, створював штучний ажіотаж. 24 травня 2012-го Джун Лін не прийшов на роботу. Друзі переймалися за нього. Один з них навіть зателефонував його матері до Китаю, щоб запитати, чи їй щось відомо, та жінка нічого не знала. Вона перелякалася. Того ж дня на сайті Ripoff Report хтось розмістив профіль Луки Магноти з наступним текстом. Лука Маґнотта хворий на голову психопат. Він не здатен відчувати докори сумління. Психопати можуть здаватися дуже привабливими і красивими, але будьте обережні, вони хитрі та небезпечні. До тексту були причіплені численні посилання на історії, пов'язані з вбивцею кошенят. Наступного дня, 25 травня, відео «Один псих, один ніж для льоду» з'явилося у мережі. Воно зображало чоловіка, прив'язаного до ліжка. Відео тривало 11 пекельних хвилин. Хтось знову і знову знущався над тілом ножем для льоду, який пізніше виявився викруткою, після чого розділив тіло на частини. Відео включало сцени наруги над тілом та годування собаки його частинами. Деякі джерела вказують, що існує розширений запис, який включав сцени поїдання плоті Джуна Ліна самим Магнотою. Через 4 дні, 29 травня, прибиральник знайшов торс у валізі на смітнику, торс покійного Джун Ліна.
Він лежав поза багатоповерхівкою у районі Сноудон. Тоді ж пакунок з лівою стопою жертви надійшов до штаб-квартири Консервативної партії Канади. Також у ньому знайшли записку з текстом про те, що зловмисник розіслав 6 частин тіла жертви і збирається повторити злочин. Інший пакунок з лівою рукою знайшли у поштовому відділенні. Він був адресований Ліберальній партії Канади. 5 червня пакунок з правою стопою надійшов до школи Сент-Джордж, а права рука надійшла до початкової школи Фолс Крік у Ванкувері. 13 червня кінцівки й торс зібрали та підтвердили їх походження. Усі вони належали Ліну, згідно з результатами ДНК-експертизи. 1 липня голову жертви знайшли у парку Ангрінгтон, після того як поліція отримала анонімну вказівку. Камери спостереження зафіксували чоловіка, який виходив з будинку 5720 на бульварі Декарі та виносив пакунки до смітника. Схожу людину зафіксували й камери у поштовому відділенні. Нарешті поліція відреагувала на скоєне Магнотою, та він вже давно зник, лишивши по собі квартиру, залиту кров'ю. На стіні він залишив запис. «Якщо не подобається відображення, не дивися у дзеркало. Мені байдуже». 25 травня Маґнотта відлетів до Парижу, використовуючи свій реальний паспорт. У інтернеті Маґнотта у той час розливався люттю на усіх, хто якось засмутив його впродовж життя, підписавшись іменем колишньої дівчини. Чому? Барбі вважала, що це через те, що у Луки було небагато друзів, усе своє життя він проводив онлайн, і, вирогідніше за все, вона для нього щось значила, тому він підписався її іменем. Та тим не менше, вона казала, що Лука завжди був відчуженим. Проте у нього були вірні фоловери, розслідувачі, що присвятили йому цілих 18 місяців свого життя. Вони й досі не розуміють, чи вони зробили замало, щоб врятувати Джуна Ліна, чи вони лише годували хворе бажання Магноти здобути увагу. Проте вони зробили усе можливе, щоб його зупинити. Зрештою, поліція отримала ордер на арешт Магноти. Не лише за вбивство, його звинувачували ще по 4 статтям, які включали наругу над неживим тілом. 31 травня до справи підключилася інтернаціональна поліція. Магноту знайшли в Німеччині, у Берліні, у інтернет-кафе, коли він гуглив своє ім'я. 4 червня Луку Магноту заарештували та відправили назад до Канади. Спершу на оцінку його психічного стану 6 незалежними лікарями. Один з них, доктор Джоел Уотс, психіатр, вперше побачивши Магноту, зробив висновок, що у Луки був психоз та ознаки параної. Він постійно говорив про якусь відьму на ім'я Дебі, яка нібито спостерігала за ним у вікно та знімала його. Уотс вважав, що це все обман, та скоро він упевнився, що гра Магноти була аж занадто переконливою.
За 4 місяці доктор Уотс зустрівся з Магнотою близько 40 разів. Через певний час Лука почав почуватися досить комфортно у присутності доктора, хоча й продовжував поводитися дивно. Він не слідкував за собою, не дотримувався правил гігієни, розфарбовував обличчя сигаретним попелом чи брудом, імітуючи макіяж. Він носив по декілька сорочок одночасно. Маґнота робив усе притаманне дезорганізованим людям у стані психозу. Проте він не намагався справити враження страшної чи жорстокої особи. Після довгого вивчення та аналізів доктор Уотс прийшов до висновку, що Маґнота не відповідав за свої дії, що могло призвести до направлення на лікування замість реального строку. Навіть записи з камер спостереження, що зображали холоднокровну поведінку Магноти до та після вбивства Джона Ліна, не переконали доктора у тому, що Маґнота здоровий. Уотс зазначав, що у Луки спостерігалися симптоми шизофренії та психозу, які змусили його вірити, що він мусив вчинити те, що зробив. І хоча доктор розумів, що його критикуватимуть, він зробив висновки про те, що Лука хворий. 29 вересня 2014 року розпочався судовий процес над Магнотою. І хоча сторона обвинувачення вбачала у Луці холоднокровного вбивцю, доктор Уотс стверджував, що його діями управляла інша, неіснуюча уявна особа – Менні. Лука скаржився на галюцинації, і нібито саме Менні змусив його скоїти злочини, зняти їх на камеру та завантажити відео у мережу. Пізніше мати Магноти стверджуватиме, що Менні справжній, що син надсилав їй його фото, і вона передала його поліції.
They can take a look, they can do something.
Суд присяжних був переконаний у протилежному. Лука Маґнотта не проявляв ознак помутніння свідомості, був організованим у своїх діях та розсудливим під час скоєння злочину, тому його визнали винним і психічно здоровим на момент скоєння. Під час свідчення у суді Дон Ньюман, батько Луки, зазначив, що Лука був ранньою дитиною. Він та його брат росли ізольованими через їх матір, яка не погоджувалася віддати дітей до нормальної школи і забороняла їм користуватися громадськими вбиральнями через страх мікробів. Крім того, бабуся Луки, як зазначав Дон, також поводилася з хлопцем неправильно. Коли вона намагалася отримати право опіки над дітьми, вона націлилася конкретно на Луку і усіляко його розбещувала та залюблювала. Також Дон Ньюман зізнався, що коли Луці було близько 20 років, він порекомендував йому звернутися до лікаря, помітивши дивну поведінку сина. Медичні записи, датовані 7 березня 2003 року, підтвердили, що Лука був госпіталізований через те, що чув голоси у голові. Магноті присудили довічне, без права апеляції, впродовж 25 років.
Якщо об'єктивно, Лука Маґнотта отримав те, що хотів. Його помітили. Він сидить у камері з власним телевізором та кабельним, вивчає мови. Він навіть одружився на одному з зеків. Він стверджує, що у в'язниці йому подобається атмосфера. Він задоволений. Його мати заробляє великі гроші на книжках про сина. Тож, чи можна сказати, що покарання працює? Ця історія нагадала мені іншу жахливу історію японського людожера Ісея Сагави. А ви про неї чули?
That's why I'm having all these procedures done.